Що буде, якщо ми об'єднаємо бажання створити і закрити збір декількох артистів та підвальні клуби? Правильно, STANDOUT Summer Party у ер ве ер бе. Привіт, Sunshine, я Настя NAAIRE, я сходила сюди, і мені явно є про що говорити. Як я вже сказала, наша локація на цей день ось. Збір гостей був заявлений на сімнадцяту тридцять, а початок на вісімнадцяту нуль нуль. Але по факту було все не так. Збір почався із сімнадцятої тридцяти і закінчився аж до дев'ятнадцятої одинадцятої. Приблизно тоді ж усе і почалось. Як можна було зрозуміти, я прийшла на сімнадцять тридцять і потрапила на саундчек, з якого мене не вигнали, хоча і помітив Женя Мірая. З лайнапу у нас сьогодні Сари, Нолі, Гудва, Слімс та багато інших. До речі, а що там по ціні? триста гривень. Загалом, знаючи, як сильно затримався початок, моє особисте враження починається і закінчується на гучних барабанах, від яких боліли вуха, артистів, яких не було чутно через ті самі гучні барабани, мала кількість людей і класний туалет у ер ве ер бе. Загалом, можливо, це я просто дуже сильно чекала цей концерт, але мені вдалося відпочити і навіть знайти нове знайомство. Цей захід я не берусь якось оцінювати. Іншим було супер, а мені так взагалі дуже душевно і по-домашньому. У мене все, я всіх люблю, папа Саншайн.